Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? восьме березня. Сьогодні ми розповімо вам про подію, яка сталася восьмого березня тисяча дев'ятсот сорок шостого року у Львові, коли під тиском комуністичного режиму Українська греко-католицька церква була вимушено ліквідована та приєднана до Російської православної церкви. Після Другої світової війни радянська влада розгорнула масові репресії проти Української греко-католицької церкви. Її ієрархію було заарештовано, а вірян примушували зректися своєї віри. У березні тисяча дев'ятсот сорок шостого року у Львові відбувся так званий собор, організований під контролем ен ка ве ес. Його учасниками стали лояльні до радянської влади священники, а не справжня ієрархія церкви. На цьому зібранні оголосили скасування Берестейської унії тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року, яка понад три століття визначала існування греко-католицької церкви в Україні. Після псевдособору всі греко-католицькі храми офіційно передавалися ер пе це, а тих, хто не погоджувався, піддавали репресіям. Віряни та духовенство продовжували служити у підпіллі, ризикуючи арештами і засланням. Незважаючи на всі зусилля радянської влади, Українська греко-католицька церква не зникла і змогла відродитися після розпаду ес ер ес ер. А зараз про подію, що змінила хід світової історії. восьмого березня тисяча дев'ятсот тридцятого року в Індії розпочалася масштабна кампанія громадянської непокори під проводом Махатма Ганді. Це був початок всесвітньо відомого соляного маршу, що став символом боротьби за незалежність. На той час Індія була британською колонією, і британці жорстко контролювали виробництво та продаж солі, обкладаючи її високими податками. Це було несправедливим для простих індійців, адже сіль – необхідний продукт у повсякденному житті. Ганді вирішив діяти мирно, але рішуче. Він оголосив, що піде в похід довжиною триста вісімдесят п'ять кілометрів до узбережжя Аравійського моря, щоб добути сіль самостійно. Разом із сотнями прихильників Ганді пройшов цей довгий шлях, і шостого квітня тисяча дев'ятсот тридцятого року він, зачерпнувши морську воду, символічно порушив британську монополію на сіль. Цей вчинок надихнув тисячі людей по всій країні на мирний протест. Британська влада відповіла жорсткими арештами, але дух боротьби вже не можна було зупинити. Як ви думаєте, чи можливі сьогодні подібні ненасильницькі протести, які змінюють історію? дев'яте березня. Сьогодні ми розповімо про один з найгучніших політичних процесів в історії України – суд над Спілкою визволення України.
дев'ятого березня тисяча дев'ятсот тридцятого року у приміщенні Харківського оперного театру розпочався показовий процес, який став символом репресій проти української інтелігенції. Цей суд був частиною великої кампанії більшовиків проти всього, що могло загрожувати їхній владі. Радянська пропаганда звинуватила сорок п'ять українських діячів культури, науки та освіти у створенні таємної організації, яка начебто прагнула відновити незалежність України. Серед підсудних були відомі академіки, професори, письменники та священники. Багато з них навіть не підозрювали про своє членство у ес ве у до арешту. Сам суд проходив у театральній обстановці. Буквально. Його влаштували не в залі суду, а в оперному театрі, щоб підкреслити показовість процесу. Декорації, суворі обличчя суддів, заздалегідь написані вироки – усе це було частиною великої вистави, сценарії якої написали в Кремлі. Усі підсудні були визнані винними, хоча смертні вироки замінили на заслання, більшість із засуджених загинули у таборах ГУЛАГу або були розстріляні в наступні роки. Ця справа стала сигналом до масових репресій проти української інтелігенції. Сьогодні ми розповімо про одну з найжахливіших подій Другої світової війни – масове бомбардування Токіо американською авіацією дев'ятого березня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Ця операція, відома як «Зустрічний вітер», стала найбільш смертоносним авіанальотом в історії. Весняна ніч у Токіо видалася теплою та спокійною. Люди вкладали дітей спати, готувалися до наступного дня. Але вже за кілька годин небо над містом заполонили сотні американських бомбардувальників Бі двадцять дев'ять. Вони скидали тисячі тонн запалювальних бомб, що створювали вогняний смерч. Місто, побудоване здебільшого з дерева та паперу, спалахнуло за лічені хвилини. Вогонь рухався з величезною швидкістю, поглинаючи будинки, вулиці, людей. Температура у вогнищі сягала тисячі градусів Цельсію. Розплавлювались навіть металеві конструкції. Люди стрибали в річки, намагаючись урятуватися, але навіть там вода кипіла. Вранці Токіо лежав у руїнах. За одну ніч загинуло понад сто тисяч людей. Ще сотні тисяч залишилися без даху над головою. Але чи виправдовує війна такі дії? Що ви думаєте про бомбардування мирних міст у воєнний час? десяте березня. Сьогодні ми розповімо вам про подію, що відбувалася у Києві у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Урочисте відкриття Народного університету і політехнікуму. десятого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в столиці Української Народної Республіки відбулося урочисте відкриття цих навчальних закладів. В умовах революційних змін і боротьби за незалежність освіта стала ключовим елементом розвитку нового суспільства. Влада прагнула надати широким верствам населення доступ до знань, щоб сформувати освічене покоління, здатне будувати майбутнє країни.
Урочистість відбулася у величній будівлі університету, де зібралися викладачі, студенти та представники громадськості. Наступного дня, одинадцятого березня, розпочалися перші заняття. В аудиторіях панувала жвава атмосфера, лунали лекції з історії, літератури, природничих та технічних наук. Студенти з ентузіазмом слухали викладачів, обговорювали нові ідеї та брали участь у дискусіях. Попри нестабільну політичну ситуацію та військові конфлікти, які вирували на теренах України, навчальний процес тривав. Для багатьох ці заклади стали символом нового часу, епохи просвіти, науки та розвитку. Друзі, якщо ви додивились наше відео до цього моменту, то це означає, що воно для вас цікаве. Так поставте йому вподобайку та підпишіться на наш канал, щоб не пропускати нові історичні відео. десятого березня тисяча дев'ятсот шостого року сталася одна з наймасштабніших трагедій в історії гірничої справи Європи – катастрофа на шахті «Кур'єр» у північній Франції. Ця подія забрала життя тисячі дев'яноста дев'яти шахтарів, залишивши глибокий слід у пам'яті людей того часу. Ранок суботи, десяте березня. Шахтарі, як і щодня, спускаються у шахту. Все йшло як завжди. Але з шостої тридцять ранку потужний вибух струсонув землю. Підйомна кліть на стволі номер три була викинута на поверхню, пошкодивши надшахтні споруди. Вікна та дахи будівель поблизу ствола номер чотири були вибиті. Підйомна кліть на стволі номер два піднялася на поверхню з мертвими або непритомними шахтарями. Причину того вибуху не вдалося встановити точно. Основні гіпотези включають нещасний випадок під час поводження з вибуховими речовинами. У районі, де ймовірно стався вибух, проводилися підривні роботи після невдалих спроб розширити штрек напередодні. Ще одна гіпотеза – це займання метану від відкритого полум'я з лампи шахтаря. Багато працівників використовували лампи з відкритим полум'ям, оскільки безпечніші лампи Деві були дорожчими. У перші дні вдалося врятувати близько шестисот осіб, а групу з тринадцяти шахтарів знайшли живими лише через двадцять днів після катастрофи, коли офіційні рятувальні роботи вже були припинені. Ще одного шахтаря врятували через чотири дні після цього. Ця трагедія викликала широкий резонанс у суспільстві. Французький парламент призупинив свою роботу в знак жалоби, а держава виділила близько семи мільйонів франків на допомогу сім'ям загиблих. Катастрофа також призвела до масових страйків шахтарів, які вимагали покращення умов праці, що врешті-решт сприяло прийняттю нового законодавства щодо безпеки на шахтах.
одинадцяте березня. Сьогодні ми розповімо вам про один з найстрашніших терактів в історії Європи – вибухи в Мадриді одинадцятого березня дві тисячі четвертого року. Ранок четверга. Мадрид готувався до нового дня. Тисячі людей поспішали на роботу, навчання, їхали у справах. О сьомій тридцять сім на приміських електропоїздах, що наближалися до вокзалу Аточа, пролунали перші вибухи. За кілька хвилин терористи привели в дію ще кілька бомб. Потяги охопив вогонь, люди опинилися під завалами. Внаслідок теракту загинула сто дев'яносто одна людина, понад дві тисячі отримали поранення. Це був найбільший теракт в історії Іспанії. Спочатку підозра впала на баскську сепаратистську організацію ЕТА, однак згодом було встановлено, що вибухи здійснила підпільна ісламістська група. Розслідування показало, що дату обрали навмисно. Рівно через дев'ятсот одинадцять днів після атак у США одинадцятого вересня дві тисячі першого року. Ця трагедія залишила глибокий слід у свідомості іспанців і змінила хід політичних подій у країні. Після терактів в Іспанії активізувалася боротьба з тероризмом, а громадяни стали більш пильними. Також по всій Європі посилили заходи безпеки на транспорті. Ця трагедія нагадала світу про вразливість відкритих суспільств перед терористичною загрозою. А зараз про подію, яка змінила життя всього світу. одинадцятого березня дві тисячі двадцятого року Всесвітня організація охорони здоров'я офіційно оголосила про пандемію ковід дев'ятнадцять. На той момент вірус уже поширився у понад ста країнах, а кількість заражених зростала з кожним днем. Генеральний директор ВООЗ Тедрос Гебреєсус виступив із заявою, в якій наголосив: ситуація вимагає негайних дій. Світ усвідомив, що звичне життя змінюється. У різних країнах запроваджували карантини, обмежували пересування, закривали школи, ресторани, театри та кордони. Лікарі опинилися на передовій боротьби з вірусом, а медичні установи – на межі перевантаження. У соцмережах з'явилися кадри порожніх міст – Нью-Йорка, Лондона, Мілана, Пекіна. Люди адаптувалися до нової реальності. Робота з дому, онлайн-навчання, маски та антисептики стали звичними атрибутами життя. Світ згуртувався у боротьбі з невидимим ворогом. А як ви пережили початок пандемії? Які моменти того часу вам запам'яталися найбільше? Поділіться своїми спогадами у коментарях. дванадцяте березня. дванадцятого березня тисяча шістсот тридцять третього року польський король Владислав четвертий затвердив Петра Могилу митрополитом Київським і Галицьким.
На той час Київська митрополія перебувала у складному становищі. Після Берестейської унії тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року православна церква втратила офіційний статус у Речі Посполитій. Але ситуація змінилася після обрання Владислава четвертого, який прагнув примирення між католиками та православними. Петро Могила – людина глибокої віри та великих реформ. Отримавши затвердження, він розпочав оновлення Київської митрополії, відновивши Софійський собор, Києво-Печерську лавру та інші святині. Він заснував Києво-Могилянський колегіум, який став одним з найважливіших освітніх центрів Східної Європи. Його діяльність сприяла зміцненню православної віри, розвитку науки та освіти. Могила став символом боротьби за духовну незалежність українців. А зараз ми розповімо про важливу подію, що відбулася дванадцятого березня двохтисячного року. У цей день Папа Римський Іоанн Павло Другий вперше в історії католицької церкви публічно вибачився за гріхи церкви перед людством. Цей момент став кульмінацією визнання церковних помилок, що стали причиною численних страждань. На площі Святого Петра у Римі зібралися тисячі вірян, які стали свідками цієї знакової події. Папа Римський, стоячи на балконі собору Святого Петра, виголосив слова покаяння за численні гріхи, зокрема за інквізицію, переслідування єретиків і безліч інших темних сторінок церковної історії. Він визнав, що церква у своїх діях інколи відходила від шляхів справедливості та миру. Після цієї події багато вірян і спостерігачів звернули увагу на важливість процесу самокритики та духовного очищення для будь-якої інституції. Вибачення папи Іоанна Павла Другого стало символом не тільки для католицької церкви, але й для всього людства, яке прагне до примирення і зцілення. Це був момент, що показав, як важливо визнавати свої помилки, щоб рухатись вперед і відновити довіру. Вибачення папи не тільки сприяло внутрішньому відновленню церкви, але й стало потужним сигналом до глобального примирення між людьми різних віросповідань і культур. Друзі, якщо ви хочете підтримати україномовний контент, то підпишіться на наш канал та поставте цьому відео лайк. тринадцяте березня. Сьогодні ми розповімо вам про важливу подію в історії українського державотворення. тринадцятого березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року над будівлею Центральної Ради в Києві вперше офіційно підняли жовто-блакитний прапор. Після лютневої революції у Російській імперії український національний рух активізувався. У Києві утворилася Центральна Рада, орган, який став на шлях боротьби за автономію України. Одним з її рішень стало використання національної символіки, і того дня над будівлею Ради замайорів прапор, що згодом став державним. Ця подія була сповнена натхнення та надії. На вулицях Києва панувало піднесення. Люди збиралися біля будівлі Ради, виголошували промови та співали патріотичні пісні. Жовто-блакитний стяг став символом національного відродження та боротьби за незалежність.
Під цим прапором Україна зробила перші кроки до власної державності. Хоча шлях був складним, цей день закарбувався в історії як початок нової доби для українського народу. Як ви вважаєте, яке значення має цей символ сьогодні? тринадцятого березня тисяча триста двадцять п'ятого року ацтеки заснували місто Теночтитлан, майбутню столицю своєї могутньої імперії. Тепер це столиця Мексики, місто Мехіко. Протягом багатьох років ацтеки вели кочовий спосіб життя, шукаючи землю, де вони могли б оселитися. Їхні жерці передавали пророцтво. Вони знайдуть свій дім там, де побачать орла, що сидить на кактусі і тримає у дзьобі змію. Нарешті на болотистому острові серед озера Тескоко вони побачили цей знак і зрозуміли – це місце призначене їм богами. Перші роки були складними. Ґрунт острова був нестійким, і ацтекам довелося розробити унікальну систему дамб та каналів, щоб закріпити будівлі. Вони створили чинампи – плавучі сільськогосподарські острови, що давали багаті врожаї. Поступово поселення перетворювалося на велике місто з храмами, площами та ринками. Зростаючи, Теночтитлан став культурним і політичним центром регіону. Його величні піраміди здіймалися над водами озера, а вулиці наповнювалися ремісниками, воїнами та торговцями. Місто розширювалося, підкорюючи сусідні племена. Так почалася історія однієї з найславетніших цивілізацій Америки. чотирнадцяте березня. Весна тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. На аеродромі біля Києва гудить двигун біплана «Ньюпор». Льотчик Петро Нестеров востаннє перевіряє прилади, міцніше стискає штурвал і киває механікам. Літак починає рух, колеса відриваються від землі, і ось він уже набирає висоту. Внизу залишаються золоті куполи Києва, поля, стрічка Дніпра. Нестеров уважно стежить за курсом. Вітер рве шарф, сонце відблискує на панелі приладів. Він летить на південь у напрямку Одеси. Унизу пролітають села, річки, ліси. Літак тримає рівну лінію, двигун працює справно. Це перша така подорож. Випробування не лише для машини, а й для людини. Минають години, і на горизонті з'являється Чорне море. Вдалині видніється Одеса. Нестеров уважно оцінює ситуацію, знижує висоту і заходить на посадку. На аеродромі його вже чекають. Військові, журналісти, місцеві жителі. Колеса торкаються землі. Літак зупиняється. Навколо вибухає овація. Цей переліт став справжнім проривом у розвитку авіації. Петро Нестеров довів, що літак – це не лише військова машина, а й засіб для подолання великих відстаней. Його сміливість і рішучість відкрили нові можливості для повітряного транспорту. Він залишився в історії як один з піонерів неба, що проклав шлях майбутнім поколінням льотчиків. Друзі, дякуємо, що дивитесь наші відео. Не забувайте ставити вподобайки і підпишіться на наш канал.